Аварійні сходи. На гарячу лінію новин звернулись мешканці вулиці Коновальця. Люди скаржаться, металево-бетонний підйом біля Кульпарківського мосту аварійний. Капітального ремонту тут не було вже кілька десятків років. Натомість це чи не єдине місце, яке веде до сусідньої вулиці та зупинки залізничного транспорту. Тож чи відремонтують аварійні сходи, з'ясовувала Юлія Манько.
Сходи небезпечні для життя. Аби зійти з Кульпарківського моста до сусідньої залізничної зупинки, мешканцям доводиться долати ось такі перепони. Пані Ніна аварійними східцями користується нечасто. Жінка розповідає, цю ділянку обходить десятими дорогами. Бідкається, останні 5 років щаблі, які ведуть від Кульпарківського мосту, поступово перетворились у руїну. І ходити по них стало небезпечно. До того ж місяць тому тут впала жінка і пошкодила собі око.
Як колись ми були молодими і була дирочка на шкарпетках, ми її штопали. Тепер викидають, а купують нове. Гроші, гроші, гроші. От дивлячись на ті сходи, можна було зробити дирочку, залатати, ми покажемо потім ще одну дирочку з тої сторони, залатати. Нема грошей. Тепер треба робити капітальний ремонт. Грошей треба в 5 разів більше.
А це вже пані Галина, хоч і боїться, але іншого шляху немає. А ще у жінки на руках двоє дітей та візочок. І так майже щодня.
Сходи є жахливі. Вчора моя дитина впала, коли ми до гори піднімалися. Сьогодні, відповідно, ми взяли колясочку, але з ними дуже важко, тому що нема умов тих, які мають бути зроблені для людей-інвалідів, для дітей з колясками.
Ходити аварійними східцями змушені й інші львів'яни, адже поруч сусідня вулиця та зупинка електрички і трамваю. Натомість дірки на сходинках подекуди сягають більше 20 сантиметрів.
Та то опасно, особливо зимою небезпечно ходити.
А зачепилася за ту трубу, то я чуть не полетіла. То я кажу, вже йде, і кожен раз я плачу, невже не годен того зробити.
Міські чиновники заспокоюють, до нового року тут з'являться нові сходи. Наразі вони розробляють проектно-кошторисну документацію.
Передбачили 150 тисяч цього року для виконання ремонту капітального цих сходів. Згідно проекту, існуючі сходи, які є залізобетонними, планується замінити металевими повністю, металевий каркас.
З'являться чи ні нові сходи ще цього року, простежать і новини. Юлія Манько, Олексій Рапіта. Новини.